Отже, ми можемо запропонувати певну модель і функції клініки громад. Ми пам'ятаємо, що є в презентації від Міністерства охорони здоров'я такий слайд. Ми просто його вирішили використати в даному випадку. Це фокус відбудови та відновлення. Тут зазначені всі заклади охорони здоров'я і типи, які визначені в законі і, відповідно, потрапляють в спроможну мережу. Ну, як ми говорили, відповідно, поки що не визначено, немає понятійного апарату, що таке лікарня громади або клініка громади, як ми пропонуємо позиціонувати вже зараз, починати, тому що, в принципі, такий заклад охорони здоров'я вже не може називатися і не буде, скоріш за все, називатися як лікарня, тому що матиме певний мікс або гібридну модель надання медичної допомоги. І краще було б з точки зору комунікації вже зараз починати з аудиторією комунікувати, що ми, да, звичайно, ми не закриваємо лікарні, але фактично, якщо ви захочете і будете прагнути залишатися саме лікарнею в тому вигляді, в якому ви звикли, з окремими відділеннями, з певним підходом, з бізнес-процесами, то скоріше за все стаєте на шлях суттєвих фінансових ризиків. Тому треба змінювати модель надання медичної послуги, маєте ставати клінікою громади. Відповідно, таким чином ми зможемо одразу навіть в перших цих комунікаціях починати позиціонувати цей заклад охорони здоров'я як зовсім інший заклад. І ось ці от питання, а що ж буде з лікарнями, які не потрапили в спроможну мережу, ну, досить, я розумію, що зараз важко пояснювати так от сходу, чому лікарня не потрапляє в спроможну мережу. Пояснювати, чому клініка громад не потрапляє в спроможну стаціонарну мережу, набагато, скажімо так, простіше і зрозуміліше. І тоді одразу виникає розуміння, що це зовсім щось інше має бути, да, інші функції, інша модель. І тоді сприйняття подальше і робота з цими закладами охорони здоров'я буде складатися більш простішим, мені так здається, з точки зору комунікації. Відповідно, ми можемо запропонувати певну модель і презентувати її для клініки громад. Це, відповідно, те, що я демонстрував вам вже сьогодні, 3-5 сервісів, відділення невідкладної допомоги, внутрішня медицина або таке відділення стаціонарне з невеликою кількістю стаціонарних ліжок, з гнучким управлінням ліжковим фондом, без окремих відділень. Це відновлення, ми навіть не називаємо це реабілітацією, це ліжка відновлення, сестринський догляд, паліативна допомога опціонально може бути. І, відповідно, так само опціональна хірургія одного дня. Ми розуміємо, що не в кожному закладі охорони здоров'я вона можлива до реалізації. Зараз взагалі практично неможливо в клініці громад, про це я скажу трошки пізніше, з точки зору регуляторних механізмів. І, звичайно, це діагностика, амбулаторна допомога. Ось така модель клініки громад може бути розглянута і запропонована І позиціонуватись як новий формат медичного закладу в рамках майбутньої моделі госпітальної мережі. Отже, з іншого боку, є питання відновлення і зруйнованих закладів охорони здоров'я, які зараз підіймаються, і виділення коштів, і в тому числі фінансування з боку міжнародних партнерів і донорів. Як це пов'язано з ролями і моделями закладів охорони здоров'я, особливо на рівні клініки громад, я зараз пропоную подивитися з такого кута. Ми знаємо, що Мінрегіон розпочав відбір проєктів, які фінансуватимуться в межах програми з відновлення України. Ця публікація була зроблена в серпні місяці і за кошти Європейського інвестиційного банку, відповідно, пропонується територіальним громадам подавати заявки на відновлення закладів, в тому числі охорони здоров'я. Перший відбір проєктів для фінансування за кредитні кошти здійснюється на суму не більше 200 мільйонів євро. Є певні пріоритети надання, які надаються наступним послугам. Ми бачимо, тут є заклади охорони здоров'я, амбулаторні, лікарні, диспансери, госпіталі, поліклініки тощо. І, відповідно, є пріоритетність за областями, і пріоритетність при відборі надається проектам, які відповідають наступним умовам. І тут, до речі, є навіть наявність розробленої проектної документації належної якості. Але тут треба зазначити, що термін подання, наприклад, до 2 вересня 2022 року включно, я розумію, що він може бути продовжений, я розумію, що це лише перший пакет, але тим не менш встановлювати такі строки для закладів охорони здоров'я, враховуючи те, що ми сьогодні озвучили, що це не просто відбудівля стін, там, да, це треба переосмислювати і роль цього закладу охорони здоров'я, підготувати необхідну документацію для реконструкції, а це і техніко-економічне обґрунтування, і проєктно-кошторисна документація, що по термінам, ну, не менше 6 місяців займає, да, якщо підходити до цього питання ґрунтовно і розглядати це як саме реновацію, да, а не відбудову того, що було зруйновано, не спираючись на розрахунки і горизонт, скажімо, планування діяльності такого закладу має бути там до 10 років, щонайменше до 30-го року. І виходячи з цього, вже витрачати, скажімо так, залучені кошти наших партнерів, в тому числі кредитні або кошти наших донорів. А чому я про це говорю? От нещодавно ми розуміємо, що було звільнено Високопілля. Там є Високопільська лікарня. Орієнтовно, за моїми даними, які в мене є на 12.08.22, там 40 ліжок, площа 7 тисяч метрів квадратних. І ми розуміємо, що це приблизно стандартна наша районна лікарня такою площею, і ступінь руйнування зазначена 50%. Орієнтовна вартість відновлення 118 мільйонів гривень або 3,5 мільйона євро. Орієнтовно, да? У приміщенні закладу не здійснюється надання допомоги пацієнтів, пацієнтів евакуйовано і відсутнє газопостачання, водопостачання та світло. І ось, якщо ми подивимося на моделювання майбутнє розташування Високопільської лікарні, по-перше, населення. Високопільська селищна територіальна громада має 11 тисяч мешканців, мало, скажімо так. І є суміжні територіальні громади: Кочубіївська 2900, Нововоронцовська 12300 і Великоолександрівська 16200. На карті ось таким чином вони розташовані, ви бачите їх, і Високопільська лікарня знаходиться в громаді. Але за попереднім моделюванням, яке ще, в принципі, для Херсонського госпітального округу не закінчено, але Високопільська лікарня взагалі стає закладом спеціалізованого амбулаторного лікування, тобто в якій не передбачається стаціонарних ліжок, ну, за попереднім моделюванням. Але суміжні лікарні Нововоронцовська, суміжних територіальних громад і Великоолександрівська мають дотягнути до рівня загальної лікарні. За таких умов ми бачимо, що зона доїзду до найближчої, скажімо так, кластерної лікарні на той час більше 90 хвилин, вони не потрапляють і Високопілля не потрапляє в цю зону доїзду, тому важливість розуміння функцій і ролей і таких лікарень, і важливість загальних лікарень суміжних територіальних громад треба розглянути, наскільки вони потенційно спроможні і рухатися в цьому напрямку, тому що ми розуміємо, що обмеження медичної допомоги в Високопільській лікарні має забезпечувати збільшенням навантаження на відповідні загальні заклади охорони здоров'я, які мають ще відповідати такому рівню, який запропонований. Тим не менш, хочу зазначити, що ще в 2019 році Нінель Кадирова, яка є нашим експертом нашого проєкту, вона розробляла стратегічний бізнес-план розвитку лікарняної мережі Херсонської області на замовлення <clears throat> обласної державної адміністрації. І навіть у 2019 році ми можемо знайти в цих рекомендаціях Високопільську лікарню, яка вже тоді рекомендувалась перетворити на центр денної допомоги з одноденною хірургією, ліжками інтенсивного спостереження, невеликими відділеннями для невідкладної допомоги з обов'язковим забезпеченням можливості транспортування і так далі. Відкриття паліативного відділення. Це все я взяв з стратегічного бізнес-плану Херсонської області. Але зрозуміло, що це передбачає Да, хірургічне втручання обмежити амбулаторними втручаннями пацієнтів з невідкладними станами, спрямувати до Олександрівської лікарні. Тобто оцей розгляд будь-якої мережі, інтегрованої мережі закладів охорони здоров'я, треба враховувати, що при цьому Великоолександрівська лікарня стає загальною лікарнею, і тут були надані певні рекомендації. На той час не було такого понятійного апарату, як загальні лікарні, тому ми користувалися, і вона користувалася тим, що існувало на той час. Тобто перетворити на міжрайонну лікарню з обслуговуванням населення Високопільського району. Ви бачите, де формулювання міжрайонну лікарню, тобто це такий найвищий рівень вже тоді був визначений. І, відповідно, створення ургентного відділення, поєднаного амбулаторно-консультативним відділенням та палати інтенсивного спостереження. І ми розуміємо, що навіть тоді вже пропозиції були, які відповідають повністю пропозиціям попереднього моделювання і ролі закладу охорони здоров'я Великоолександрівська як загальної, де має бути ургентне відділення. Але ось ці от зміни, вони не відбудуться одночасно. Да? Якщо ми говоримо знову ж таки про відновлення зруйнованої Високопільської лікарні, це треба вже зараз враховувати її майбутню роль і підсилювати Великоолександрівську лікарню, не витрачаючи кошти марно на відбудівлю стін приміщення, які будувались там 50 років тому, скажімо так, Високопільської лікарні. І треба дуже зважено перерозподіляти ці кошти. Я допускаю, що, наприклад, Високопільська громада може цілком об'єктивно подати на зазначений вище проект від Мінрегіону заявку, да, і, скоріш за все, якщо не робити певну координацію між цими проектами щодо відновлення і фінансуванням наших партнерів і міжнародних донорів в рамках різних проєктів, які будуть, і програм, які будуть існувати, то це призведе до фактично нераціонального використання коштів, і це було би прикро. І тому ми переходимо до того, що ми розглядаємо майбутні зміни не стільки як просто відновлення, скажімо так, або ремонтні роботи зруйнованих приміщень. Ми говоримо вже про реновацію, тобто це те, що включає в себе не тільки реконструкцію приміщення або навіть будівництво, а й зміну бізнес-процесів, певних моделей надання медичної допомоги в цьому закладі, відповідно, навчання персоналу, це і сучасні медичні технології і так далі, інформатизація в тому числі закладу охорони здоров'я. Весь цей комплекс викликів, які стоїть перед нами, ми всі обговорювали разом з Всеукраїнською асоціацією територіальних громад. За підсумками нашого спілкування був укладений певний меморандум про спільні наміри щодо розбудови ефективного управління медичних закладів на рівні територіальних громад.
І вже в рамках цього меморандуму ми допомогли підготувати листа від Асоціації територіальних громад до Міністерства охорони здоров'я і інших виконавчих органів влади. Скоріш за все, ви його вже отримували і ознайомилися з ним. Тут ми і пропонуємо певну модель, в тому числі і певні рекомендації, які частково я вже сьогодні озвучив. Але, в принципі, це до розгляду, до спілкування, це наші експертні консультації, ми відкриті до, тому що, можливо, ми не володіємо всією інформацією, яка є, яка опрацьовується в рамках робочих груп чи Міністерства охорони здоров'я, чи Національної служби здоров'я України. Тому такі експертні консультації, наради варто проводити і ділитися інформацією і експертно в такому професійному колі періодично для того, щоб обмінюватися інформаціями і напрацюваннями. Безумовно, отримували відповідь від Міністерства охорони здоров'я щодо нашої подальшої діяльності, в тому числі у співпраці з територіальними громадами. Ми можемо сказати, що ось ці три основні блоки – це аналіз витрат та медичної роботи закладів охорони здоров'я, відповідно, система управління медичною інформацією, завдяки чому ми отримуємо і можемо обробляти ці знеособлені дані і робити відповідні дашборди, потім оцінка фінансових ризиків. Це все фактично базовий комплексний аналіз мережі закладів охорони здоров'я регіону, який з огляду на специфіку таких закладів охорони здоров'я, як клініки громад, які мають охоплення від 30, можуть мати і 30, і 20 тисяч, і 10 тисяч населення, вони потребують особливого такого підходу і базового комплексного аналізу і цієї лікарні як частини інтегрованої мережі надання медичних послуг в регіоні або госпітальному окрузі. Відповідно, провевши цей базовий комплексний аналіз, ми можемо сформувати модель медичних послуг цієї клініки громад. Після цього ми можемо переходити до попередньої техніко-економічної оцінки, тобто що треба зробити з цим закладом охорони здоров'я, попередню оцінку потреб в інвестиціях зробити і розробити стратегічний бізнес-план розвитку цього закладу охорони здоров'я. І після цього ми можемо переходити до техніко-економічного обґрунтування і проєктно-кошторисної документації, будівництво, реконструкції і ремонт, оснащення обладнанням, зміни бізнес-процесів і цифровізації, навчання медичного персоналу та адміністрації, запровадження сучасних медичних технологій. Якщо ми це все разом подивимося, це реновація. Це вже не просто реконструкція, це саме реновація. З огляду на це ми запропонували новий проєкт і розробили певну концепцію Renovation Community Clinic. І називається він, повна назва – це реновація охорони здоров'я на рівні громад. Саме він складається з тих пунктів, що я зазначив тільки що у вигляді блоків. Є певна концепція, І мета якої реновація та розвиток клініки громад для забезпечення доступності та ефективності надання медичної допомоги на муніципальному рівні. Підготовлена певна концепція, де ми вже пропонуємо залучати і наших партнерів, і вже провели попередні перемовини. Це медична будівельна проєктувальна гільдія, це Всеукраїнська рада реанімації і певна платформа підготовлена для, в тому числі, закупівлі, прозора платформа для закупівлі і постачання і в тому числі у якості гуманітарної допомоги обладнання, і в тому числі надання будівельних і робіт і реконструкції, це Human Help, прозора система залучення таких підрядників. Таким чином, маючи цю концепцію, ми бачимо, що цільовою аудиторією та складовою цього проекту, цільовою аудиторією територіальної громади, що мають заклади охорони здоров'я, які за попереднім моделюванням спроможної мережі госпітальних округів не відповідають ролі кластерних чи загальних лікарень, тобто, в принципі, в майбутньому як клініки громад. Кожен цей проект буде складатися для кожної такої територіальної громади і групи з 10 фактично етапів. Це аналіз потреб населення громади, аналіз витрат та медичної роботи закладу охорони здоров'я, попереднє визначення потреб в інвестиціях, розробка стратегічного бізнес-плану клініки, далі розробка техніко-економічного обґрунтування проектно-кошторисної документації, здійснення будівельних і ремонтних робіт, оснащення медичним та іншим обладнанням, зміна організаційних процесів надання медичної допомоги, проведення навчання персоналу відділення невідкладної допомоги як ключового такого відділення клініки громади, і запровадження сучасних медичних технологій та використання телемедицини для проведення консультацій дистанційних і так далі. Для таких клінік громад це дуже важливо, коли вони мають забезпечувати консультації віддалені вузьких спеціалістів <clears throat> з кластерних і надкластерних закладів охорони здоров'я. Тобто всі ці 10 пунктів – це фактично реновація, це вже не можна розглядати як реконструкцію. Безумовно, у нас є запропоновано три опції базові. Розуміємо, що базова опція – це може бути відновлення пошкоджених приміщень унаслідок військової агресії Російської Федерації, якщо, ну, скажімо так, руйнування цих приміщень, скоріш за все, не перевищує 30%, в інших випадках 35%. Треба переглядати все ж таки доцільність в кожному окремому випадку, доцільність такої відбудови і часткове оснащення відділення невідкладної допомоги. Тактична опція – це часткова реновація та оснащення відділення невідкладної ургентної медичної допомоги. І стратегічна опція – це фактично, якщо заклад охорони здоров'я зруйновано більше ніж на 50%, варто розглядати можливість будівництва та оснащення клініки громади в цілому.
Таким чином, у нас передбачається, що може існувати три типи клініки громади: від 10 до 20 тисяч, від 20 до 30 і від 30 до 40, але, скоріш за все, це вже можна розглядати як загальний заклад охорони здоров'я 30-40 тисяч, <clears throat> але можливо, він таким не буде, але по своїх функціях і структурі вже буде наближатися до загальної кількості загального закладу охорони здоров'я. Відповідно, є певні критерії інші, як то відділення ургентної допомоги, кількості і площ, і щодо кількості орієнтовно стаціонарних ліжок і так далі. Тобто є три типи. Виходячи з цих трьох типів, є певні три варіанти бюджету, як для кожної такої опції, для базової опції, для тактичної опції, для стратегічної опції, про що ми говоримо. І якщо ми поглянемо на цю стратегічну опцію, то повністю будівництво і реновація закладу охорони здоров'я, клініки громад, і відповідно певні етапи і структури, і ці розрахунки попередні зазначені щодо площ витрат на реконструкцію, на проєктно-кошторисну документацію і так далі, і про орієнтовну вартість обладнання, яке потрібно. Якщо ми говоримо, я вам наводив приклад відновлення закладу охорони здоров'я орієнтовно зруйновано на 50% старої будівлі, старої районної лікарні, <clears throat> то вона складає приблизно 3,5 мільйона євро, то будівництво, а фактично реновація разом з навчанням персоналом і так далі, може складати приблизно 10-11 мільйонів євро, що, в принципі, ви розумієте, більш доцільно, ніж відбудова стін лікарні старого зразка, побудованої понад 50 років тому. Це така концепція, яка теж відкрита до розгляду і обговорення з нашими партнерами і міжнародними донорами. І ми плануємо саме в такому напрямку, враховуючи вже досвід нашого проєкту ось цього, ефективне управління мережею медичних закладів в умовах децентралізації, розвивати цей напрямок і працювати в наступному році.